Добрі люди, вітаю вас, добрий день вам. Хочу разом з вами сказати слава Богу. Коротко хочу сказати головну філософію Біблії, головну ідею Біблії. Суть така. Є Бог на небі, Він творець всіх людей. І є на землі дороги Божі, а є на землі дороги небожі. І людина вільна вибирати, якою дорогою життя йти. І Біблія каже, хто йде дорогою Божою, то він прийде в небо. І на дорозі Божій з ним буде Бог. Буде йому помагати Бог. Буде його підтримувати Бог, оберігати Бог. А на дорозі небожій можна зустріти горе, біду. А навіть якщо і не зустріти горе і біду, прожити в доброму здоров'ї, в доброму достатку, все, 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 все. Але й коли це не дорога Божа, то земне життя, коли закінчується, то, сказав Ісус, такі люди йдуть там, де плач і скрегіт зубів. Тому в нас вибір обмежений, дуже простий. Або добро вибирати, або зло, або дорогу Божу, або дорогу широку. В нас, людей, ось такий вибір. Вибір є, але в нас лише два. Два варіанти. Так говорить Біблія. Третього нема варіанту. І я хочу зачитати Старого Заповіту 4 заповіді. Всього їх було 10 дано для народу Ізраїля. 4 – це відносини людини і Бога, а 6 – це відносини людини і людини. Бог дав такі заповіді, і я хочу на одній із них зупинитись. Отож, трошечки покладу духовних скарбів у вашу сердечну скарбничку. Вихід, 20 розділ. І промовив Бог до Мойсея усі ці слова, говорячи: Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Нехай не буде у тебе інших богів перед лицем моїм. Це перша заповідь. Друга. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього, четвертого роду, тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх. І третя заповідь. Не вимовляй імені Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Боже марно. Ось така заповідь, і я хочу кілька коментарів до цієї третьої заповіді для нас залишити. Перша зрозуміла, хай буде один нас тільки Бог. Один. Друга зрозуміла, щоб не робити собі ніякого ідола, ніякого кумира, йому не поклонятися. І третє, щоб імені Господа Бога даремно не вживати.
І так тут строго сказано, такий не останеться непокараний. А я часто чую і на базарах, навіть серед глибоко віруючих людей деколи пролітає: «О Боже, Бог з ним, Oh my God, о Jesus». Людина зла, а каже Jesus, а Бог з тобою. Отакі фрази пролітають в людей, ось, і це є порушення третьої заповіді. Це є порушення третьої заповіді. І коли людина не пильнує цю заповідь, і коли вона ім'я Господа Бога даремно згадує, не з благоговінням і не в плані звертання до Бога, або не в плані, щоби розказати про Бога. Ось, просто для зв'язку слів, то цим самим вона може визвати на себе гнів. І, казалось би, не вбила, не вкрала, да, не обманула, а гнів Божий зустріла людина. Тому що порушена була третя заповідь. І написано є у приповістях Соломона в 18 розділі, що смерть і життя у владі язика. Смерть і життя у владі язика. Можна говорити слова, які несуть життя, життя тому, хто говорить в першу чергу, і життя тим, хто слухає. І можна говорити слова смерті собі, хто говорить, і тим, хто слухає. Отака закономірність. І ось перший приклад, де Господь застерігає: думайте, що говорите. Думайте, які слова у вас на устах. Щоби не було даремно згадане ім'я Господа нашого, щоб не було даремно згадане. Також Ісус, коли вдосконалював ці заповіді, всі 10 заповідей є в Новому Заповіті, але Ісус дуже підняв планку набагато вище, тому що Старий Заповіт – це, можна сказати, це таке дитинство. А вже вчення Ісуса – це мудрість, це досконалість, це приємність. Це приємність. І в цій темі, рухаючись, Ісус говорить далі, що не можна навіть на людей говорити погані слова. Дурень. Отакі. Не можна на людей говорити погані слова. За це теж буде суд Божий. Ось бачите, вже друге обмеження в нашій мові має бути нами випрацьовано, щоб ніколи не говорити на людей погані слова, не обзивати людей. Там безумний, ненормальний, ще отакі слова буває вилітають легенько-легенько. Не можна це теж говорити. Ісус сказав, така людина буде судима за ці слова. Третє, що ми знаходимо в Євангелії щодо мови нашої, щоб мова наша не була мова, яка несе смерть, а мова, яка несе життя. Третє – це гнилі слова, скверні слова. Є люди, в яких так обмежений словарний запас, що вони говорять тільки нецензурною лексикою, а слова звичайні вживають для зв'язку нецензурної лексики. Геть перевернута мова. Це від того, що бідна мова в тої людини. Бідна. І ці слова ще кажуть на них в народі матюки. Один священник сказав, матюки – це молитва до Бога.
Це молитва до Бога. О, не до Бога, до диявола, до Бога цього світу. Ну, наприклад, як часто людина каже «капець». Капець. Що це таке? Кому капець? Їй капець, чи комусь капець? А може це ім'я якогось біса? Або ще які трьохповерхові матюки. Це те, що проклинає людину, перше всього ту, яка говорить. Я деколи чую інтерв'ю, як говорять окупанти своїми рідними. Говорять матюками. Ви чуєте, яка деградація моралі? І тому такі злочинства в Україні, що не піддаються логіки. Є якісь, навіть кажуть, правила війни. Чуєте, є війна, є правила війни. А в них поза всякими правилами. Катування і так далі. І так далі. І ось їхня мова їх видає. Тому гнилі слова, пусті слова, скверні слова, ось, не можна говорити. На дітей деколи кажуть, о, там, не роби такого, бо ти будеш такий. Або там навіть проклинають дітей, погане говорять життя дітей, батьки навіть. Бо дитина десь там допече батька, матір, щось розізлить, вибісить, як то кажуть в народі. Да? І так не можна казати. Вибісить – це типа дитина біса послала на батьків. Ось що значить слово вибісить. І гнилі слова не можна говорити. А також іще одне хочу сказати. Знаєте, які ще слів не можна говорити? Не можна говорити слів на себе і на своїх друзів, родичів, слів невір'я. В тебе не получиться, в тебе не вийде, нічого з того не буде. Не роби того. Або там за себе отзиватись. О, тільки не у мене це, у мене такого не буде. А, мене, а. І така, знаєте, мова невір'я, нема оптимізму, нема у мові розрахунку на Бога, що Господь поможе, Господь вийде на зустріч, Господь підтримає, з Богом все зроблю, з Богом получиться, побудую прекрасну долю, пройду земну дорогу і увійду в небо. В словах наших має бути завжди ота така іскорка віри в Бога, надії на Бога, розрахунку на Його поміч. Пам'ятаєте, як хто читав Біблію із Старого Заповіту, 10 соглядатаїв і 2. 10 казали, не зайдемо в Ханаанську землю, а Бог каже, я вас веду туди. Не зайдем, бо там, бо там, бо там. А 2 казали, зайдем. Бог нам поможе, зайдем. Бо з нами Бог, зайдем. Бог нам обіцяв, Бог нам поможе. Чуєте? І ці 2 зайшли. А ті 10 і всі, хто їм повірили, не зайшли. Дійсно, друзі, наша мова – це або життя нам і слухаючим, або смерть.
Або життя, або смерть. І такий приклад. Вчора я зустрівся з одним служителем, який багато років в служінні Богу і людям. За 2 години я від нього наслухався прекрасних історій з його життя про Божу силу, про Божу заботу, про Божу охорону, про Боже керівництво, про Божу любов, про Боже забезпечення. Як Бог в його житті працював, як Бог через нього з людьми працював, людям служив, як Бог його вів. Слухайте, я йому задаю питання, з ним бесідую, щось по Біблії його запитую, а як ти це витлумачиш, а як ти це? І він приклади життя розказує. Знаєте, поговорив з ним, мотивація жити піднялась, любити піднялась, легкість прийшла, світла людина, людина, з уст якої тече ріка життя. Ріка життя. Я з нею поспілкувався, знаєте, прям внутрішнє зцілення, підбадьорення. На нього дивлюсь, він пройшов кілька років, десятків років в служінні Богу і людям. І такий веселий на обличчі, світлий, бадьорий і сам собі. Боже, поможи, щоб і я так. Поможи, щоб і я в старості був такий свіжий, бадьорий, цікавий, щоб молодим людям було цікаво зі мною говорити. Дай мені пройти так дорогу життя. Чуєте, якого я зустрів старця, старичка? Якого? А можна зустріти нитіка. І той не такий, і той не такий, і то не так, і то не так. Ой-ой-ой, скоріше смерть прийди, забери мене. Все, життя нема. Може отакий бути внутрішній світ, де темрява, де смута, де нема невір'я. Тому, дорогі друзі, я не кажу це із серії, з розділу психології. Будьте оптимістами, думайте оптимістично, говоріть оптимістично. Да, така мова з серії психології, це на Біблії побудована. Біблія це каже. Гнилі слова викресли, пусті слова викресли, скверні слова викресли, слова невір'я викресли. Викресли своєї мови. Хай завжди буде чистота, хай завжди буде приємність. Написано в Біблії, хай твої слова будуть сіллю приправлені, щоби, слухаючи, отримували збудування. І ще написано в Біблії як? Ви аж засмієтесь зараз. В Біблії написано, краще зустріти людині медведицю, у якої відібрали дітей, ніж чорнороту людину, у якої невір'я, у якої ниття, у якої незадоволення, у якої всі винні, крім нього. То краще медведицю. Я собі уявляю, я зустрів медведицю. Я б на той дуб забрав бися за секунд 30. І Біблія каже, краще з медведицею зустрітись, бо побачиш її, то почнеш молитись, звісно. Ніж з людиною, яка може тебе отруїти, вбити твою мрію, вбити твою радість, поговорити з тобою, ти уйдеш від неї, а в тебе всередині тягар, а тобі смуток всередині, нема пісні, нема радості, як та людина обікрала тебе, забрала весь позитив. Є такі люди.
На них кажуть народ, як вампіри які. Смокчуть силу з другої людини. Вони не смокчуть, вони просто травлять своїм невір'ям, своєю смутою, тим, що вони в житті зламалися, розбилися, нічого в них не вийшло. От, тому так Біблія каже, от таких людей краще втікати. Лучше до медведиці піти. От. Вона менше зла принесе, чим та людина, виходить. Отак. І тому що написано, язик мудрих лікує, язик глупих ранить, як мечем. Отак ще є написано в Біблії. Тому, дорогі друзі, благословляю вас і себе, і вас, і себе. Поможи нам Господь, дай нам ласку Ісусе, щоб наша мова це була ріка життя. Ріка життя моїм рідним, моїм близьким, моїм внукам, правнукам. До речі, цього чоловіка 40 внуків вже. 40 внуків. Він вдовець на сьогоднішній день. А повний життя і служить людям. Тому хай наше життя, наша мова в житті несе тільки життя, життя і життя. От. Якщо не виходить самою, пам'ятаймо алегорію Ісуса про виноградну лозу. Ісус сказав, я лоза, а ви гілки. Без мене робити нічого не можете. Не можете. Да, ми повинні старатися, але наших старань може бути недостатньо. Господи, я стараюсь, а ти поможи мені. Очисти мої уста, очисти мої уста, очисти мої уста. Хай на моїх уста будуть слова віри. Якщо Твоє ім'я згадую, то з благоговінням. Або про те, щоб комусь розказати про тебе, для кого ти ще не знайомий. Хай Бог нам всім допоможе. Будьте благословені. І за Україну так будемо говорити. Бо за Україну деколи в Фейсбуці дивлюся, якесь отаке глупе написало, що Україна заслуговує цієї війни, туди-сюди. Дивлюсь, скільки там лайків, скільки поширень. Ого-го! Бачите, до чого мухи сідають на що? Одна таке нечисть. Нечисть. Ніби сама грішна країна, наша країна, що сьогодні так гине людей. І за Україну треба отзиватися з оптимізмом. Бог поможе, Бог поможе, Бог вийде на зустріч, Бог дасть перемогу. Ми прорвемось, буде економічне чудо, буде духовне чудо, буде мир царювати, говорити слова такі, які на Бога опираються. Бог поможе, поможе нашим ЗСУ, поможе нашому головнокомандуючу, будемо в нього просити, народ України буде молитися, Бог втрутиться, Бог посітить Україну, і ми розцвітемо у всіх планах, і в економічному, і в духовному. І будемо світу білому давати не тільки пшеницю, а й Слово Боже. Духовний хліб будемо давати усьому білому світу. Амінь. Давайте помолимося за Україну.
Собі на допомогу клич Христа, здійметься дух твій, прощений з руїни, злетить, як вільна пташка в небеса.
Коли в долині смутку загубився, здається, що сльозам нема кінця, від друзів, від рідні відсторонився і став, неначе зранена вівця. Тоді згадай, що пастир у терпінні тебе чекає, кличе знов і знов. В одному Бозі матимеш спасіння, лиш відгукнись на вічну ту любов. О, як Спаситель вмить оту зрадіє, коли йому дасиш себе спасти. Це небо сколихнеться у хвалінні, як скажеш тихо Господу, прости. А тут, що сіяв у риданнях частих, то в радості з піснями ти пожнеш. Один Господь благословляє щастям, лиш в ньому втіху і добро знайдеш. Він ще уста твої наповнить сміхом, безхмарне небо ще побачиш ти. В його обіймах є тепло і втіха. Чекає він, до нього нині йди, а як дорогу більш долать не зможеш, тягар придавить, гірко стане враз. Сам Дух Святий у всьому допоможе, він сильний провідник у всякий час. Дивися на Спасителя покірно, не радості, а горя він зазнав. Поніс свій хрест, Отцю завжди був вірним, наруги переніс і з мертвих встав. Йому відома зрада, сльози, муки, твій смуток зрозуміє до кінця, до тебе нині простягає руки, а ти, неначе зранена вівця. Прийми Христа, Він радість пропонує, тебе назве улюбленим дитям, від нелюбові душу порятує і зміниться навік твоє життя. Невинна кров гіркі провини змиє, тобі Ісус небесний спокій дасть. День торжества відради душу вкриє, лиш в Бозі ти знайдеш мільйони щасть. Слава Богу!
Я вірю в безсмертя душі, я вірю у вічне є небо, я вірю, що лиш Божий син, надія єдина для мене. Я вірю, що він тільки шлях, що в небо провадить з роками. Я вірю, що він є життя, в нім правда, що квітне з віками. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене Омила, вірю я, у небі там його зустріну, вірю я, бо він сказав, що не покине. Я вірю, що день той прийде, Ісус, що колись був розп'ятий, вже скоро на землю гряде, щоб церкву до неба забрати. Я вірю, настане кінець стражданням душі у тенетах, я вірю, нетлінний вінець чекає у вічних оселях. Вірю я, Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я, Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я.